Привіт, мене звуть Оксана Мороз, ви на каналі «Як не стати овочем» і це рубрика «Правда не посередині», у якій ми говоримо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні поговоримо про мову, про перехід на українську тих, хто все життя розмовляв російською, про хейт тих, хто це не робить, та про російську пропаганду, яка тільки чатує, щоб українці пересварилися. Щоб не дати росіянам жодного шансу, давайте розбиратися, чому і тут правда не посередині. Відкриваю новини і бачу, що черговий російськомовний українець принципово не хоче переходити на українську. Бо з маличку говорить російською, нею розмовляли батьки, на ній вчився у школі та університеті. Та і яка різниця, якою мовою розмовляти? Повз такі ситуації не проходять україномовні та емоційно доводять, що різниця є. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео про інформаційну гігієну під час війни. Емоції вбік, я хочу розібратись. Що тут ох, як важко відсторонитись від емоцій. З одного боку, якщо ти живеш в Україні, то потрібно розмовляти українською. Ну а як інакше? Коли ворог Росія і у нас війна уже дев'ятий рік. І саме от таких російськомовних Путін прийшов рятувати. З іншого боку, я добре розумію, що Путін напав би за будь-яких умов, під приводом звільнення російськомовних від бандерівців чи ні. Його ціль – це геноцид українців, а мова – тільки один з інструментів. Все складно, а правда десь посередині.
Основна формула, яку зараз дуже багато людей використовує: відчепіться від себе і від інших. Але не можна відчепитися від себе, якщо ти не відчіпляєшся від інших. Не треба казати людям, на якій мові їм розмовляти. Не треба казати людям, що їм треба виїжджати чи залишатися.
Будь-який російський наратив, він не з'являється на порожньому місці. Він з'являється там, де є для цього певні підстави. Тоді він стає сильнішим, впливовішим. Тобто, очевидно, якщо певні приклади там, цього явища, мовного в тому числі, та, існують, то посилити і а, ну, зробити якимсь за допомогою якогось інформаційного каталізатора, перетворити це в кризу, це вже там не створює для Росії великих проблем.
Якщо у нас дискусія переходить в площину «хто винен», а не що робити разом для перемоги, я думаю, це вже важливий маркер. Якщо у нас е, хтось перетягує на себе ковдру і каже, я більше зробив, а ти нічого не зробив, я думаю, що це теж важливий маркер. Тобто все те, що веде на розкол солідарності в Україні, Це погано, і це нас, нас послаблює.
Мова не йде про те, якою там ви говорите українською чи російською. Ви тут залишаєтесь чи їдете. Ви щодня донатите там на різні проекти З С У, там благодійність, чи ви навпаки там заробляєте, сплачуєте податки, чи щось іще. Це не предмет цієї дискусії. Предмет дискусії завжди повертається всередину самої людини.
Ворог намагається нас поляризувати, розколоти. Взагалі це головна технологія Росії. Я би зараз сказав, що Росія зараз перейшла від е, технології поляризації конкретних країн до технології поляризації всього світу. Але мені здається, що ця повномасштабна війна, вона показує ще більше абсолютно абсурдність цих речей.
Чи є ця тактика ефективна сьогодні? Очевидно, ми не можемо виключати, що таких прикладів в реальному житті абсолютно не було. Ну, безумовно, вони, можливо, десь були в якомусь обсязі, в якихось форматах вони були, напевно, я не виключаю. Але чи вдається Росії перетворити це на кризу? Чи вдається їй е, запалити вогонь цієї ескалації? Тут я не впевнена, я думаю, що не вдається.
Українізація має бути впевненою, але не агресивною. Показуємо на своєму прикладі, а не тикаємо пальцями. Пам'ятаємо, що багато людей, які говорять російською, або мають родичів на фронті, або мають тих, хто загинув, або самі є на фронті. Пробуємо тих, хто російськомовний. Я розумію, що є різні люди, є люди, яким складніше. Пробуйте принаймні переходити на українську зі своїми дітьми. Оточуйте своїх дітей або молодших там сестер, братів українською мовою. Я дедалі більше чую української мови скрізь і в Києві, і в моїх Броварах.
Так що ці експерти знають? По-доброму люди не розуміють, а якщо їх присоромити, то відразу дійде і заговорять українською як рідною. Правда не посередині, правда в тому, що через примус ще ніхто нікого нічому не навчив. Згадайте себе у школі чи університеті. Тому все, що починається з «я публікую пост, щоб провчити людину, і вона більше ніколи не розмовляла російською», закінчується допомогою ворогу. Бо люди пересварюються, а не переходять на українську. Хочете навчити – мотивуйте, розкажіть позитивний досвід. Замість того, щоб публікувати пост, як хтось не хоче розмовляти українською, напишіть приклад, як людина перейшла на українську. Зараз хороші історії – це про результат, а погані – про хайп та розкол українців та допомогу ворогу. Так, хороша історія отримує менше лайків та поширень, але це додаткова мотивація публікувати більше таких історій.
Що ж з цим робити? Особливо в умовах, коли всім хочеться лайків, але не всі розуміють, що зараз є великий ризик за них заплатити дорогу ціну, попрацювати на розкол України, тобто підтримати чергове ІПСО ворога. Щоб цього не сталося або щоб зменшити шкоду, коли це вже сталося, варто дотримуватися таких правил. Ви бачите матеріал, який вас чіпляє. Про мову, хамство чи іншу конверсійну тему. Ви дуже хочете його опублікувати, бо ж точно сто п'ятсот лайків та переглядів гарантовано. Не тільки ж вас ця тема зачіпає. Зупиніться, будь ласка, і подумайте, чи може це зараз зашкодити країні. Наприклад, працювати на розкол чи посіяти паніку. Так, коментарів буде багато, але всі пересваряться. Так, репостів буде багато, але людей злякають. Якщо відповідь на запитання, чи зашкодить це зараз країні, так, будь ласка, не публікуйте. Якщо ви погано подумали і таки опублікували шкідливу інформацію, ніколи не пізно видалити пост. Після публікації допису у вас буде багато підказок про його шкідливість, наприклад, срачі в коментарях та незвична залученість аудиторії. Це привід ще раз відповісти на запитання, чи не зашкодить це зараз країні. Ніколи не пізно видалити пост, ніколи не пізно написати спростування. Ніякі лайки та охоплення не варті роботи на розкол країни чи дезорієнтацію людей. І неважливо, чи є під цим факти. В хорошому ІПСО вони завжди будуть. І людей наймуть, і ролі розвчать, і відео знімуть. І так, коли ви коментуєте дане відео і поширюєте його у соціальних мережах, ви уже долучаєтеся до формування інформаційної гігієни українців. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які уже стали спонсорами нас на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалось дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. Дякую, що дивилися до кінця і до скорої зустрічі!